Привіт-привіт, мої любі! Ми з вами не бачилися вже цілий тиждень, і я вже встигла за вами скучити. Давайте швидше починати наше нове музичне заняття. Але спочатку музично привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Сьогодні маленька мишка принесла нам дуже цікаву тему заняття і хоче, щоб ви відгадали загадку. В полі ріс я, колосився, на стеблині уродився. А тепер мене виріжте, на здоров'я смачно їжте. Про що ж це? Ну, звичайно ж, це про хліб, про найголовнішу страву українського столу. Наша Україна багата родючими чорноземами, на яких вирощують жито, пшеницю. Чи помічали ви, що навіть синьо-жовтий прапор України дуже нагадує жовте поле пшениці під синім мирним небом? А зараз мишка пропонує нам погратися в музично-ритмічну гру. Візьміть, будь ласка, в руки будь-які дерев'яні предмети. У мене пов'язані з їжею, виделка і ложка дерев'яні. Беріть, що у вас є під рукою, і починаємо грати. Якщо ви бачите на екрані великий хліб, ви стукайте повільно. Та, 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 та. Якщо бачите на екрані маленький хлібчик, стукайте швидко. Ті, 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 ті. Мишка хоче перевірити вашу уважність. Ну що ж, починаємо.
Молодці! Все вийшло. Дітки, мишка вам хоче запропонувати вивчити пісеньку про жито, пшеницю та урожай. Давайте послухаємо її. Як діждали літа, та й нажали жита, літечко тепленьке, жито золотеньке. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке. З жита та пшениці гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще і затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще і затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще і затанцюєм. Пам'ятаєте, як ми вчимо слова? Ми повторюємо їх луною. Спочатку я, а потім ви за мною. Як діждали літа, та й нажали жита. Повторюємо за мною. Як діждали літа, та й нажали жита. Молодці. Далі слухаємо. Літечко тепленьке, жито золотеньке. Давайте зі мною. Літечко тепленьке, жито золотеньке. Ось це і весь перший куплет. Давайте тепер разом його послухайте. Як діждали літа, та й нажали жита. Літечко тепленьке, жито золотеньке. Тепер ви за мною. Як діждали літа, та й нажали жита. Літечко тепленьке, жито золотеньке. Молодці. Слухаємо приспів. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке. І повторюється два рази. Тепер ви зі мною. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке. Молодці! Тепер ще разочок послухайте, як співається перший куплет, а потім разом зі мною заспіваєте. Як діждали літа, та й нажали жита, Літечко тепленьке, жито золотеньке, ой, гоп, гопака, жито золотеньке, ой, гоп, гопака, жито золотеньке. Молодці, слухаємо тепер другий куплет. З жита та пшениці гарні паляниці. Тепер ви. З жита та пшениці гарні паляниці. Молодці. Далі слухаємо. Всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм. Тепер ви. Всіх ми почастуєм, ще і затанцюєм. Молодці. А тепер давайте весь перший куплет. Спочатку я, потім ви. З жита та пшениці гарні паляниці. Всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм. Тепер ви. З жита та пшениці гарні паляниці. Всіх ми почастуєм, ще і затанцюєм. Молодці. Тепер приспів. В ньому знову строчка повторюється два рази. Ой, гоп, гопака, ще і затанцюєм. Давайте тепер ви. Ой, гоп, гопака, ще і затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще і затанцюєм. Молодці, тепер послухайте, як співається другий куплет, і заспіваємо його. З жита та пшениці гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще і затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще і затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще і затанцюєм. Ну що, тепер давайте ви разом зі мною. З жита та пшениці, з жита та пшениці, гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще й затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще й затанцюєм. Молодці, ну що ж, давайте заспіваємо всю пісню. Як діждали літа, та й нажали жита, літечко тепленьке, жито золотеньке. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке, ой, гоп, гопака, жито золотеньке. З жита та пшениці, гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще і затанцюєм.
Ой, гоп, гопака, ще й затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще й затанцюєм. Що ж, дітки, мишка вважає, що ми дуже засиділися, і нам час трохи розім'ятися. Тож мишка пропонує вам зробити руханку паляниця.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить, дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка, паляниці разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
Любі мої дітки, чому було присвячене наше сьогоднішнє заняття? Правильно, воно було присвячене хлібу. Що сьогодні вам найбільше сподобалося? Мені, от, наприклад, найбільше сподобалося грати у ритмічну гру. А вам? Зараз я прощаюся з вами до наступного разу. Але ми з вами вже домовилися, що ми прощатися будемо музично. Тож давайте попрощаємось. До побачення! До побачення! Bye-bye!